Порубана, але не вбита, замулена, але жива, моя ти мова сумовита, м'яка з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу, не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбаченки із дому одну, мов покритку, женуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання, жити й жить. Ти вся одне, одне повстання, яке в віках не задушить.
Степом, степом шли у бій солдати. Степом, степом, даль заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Домовина твоя не колиска, що з лози тобі татко зморужив. Та ракета влучала не зблизька. Я молилася, щоб ти одужав. Закричали сполохані гуси: сину мій! Захололі долоні, захищати Вкраїноньку мусив, і косички посріблені скроні. Ген твої рушники полетіли на згорьовану нашу хатину, понад краєм, де хмари щорніли, бо втрачала я рідну дитину. Ще разочок свою колискову на прощання тобі заспіваю і зніму з надодвірка підкову. Люлі, люлі, мій хлопчику, баю. Я Україна, тож моя душа тріпоче, як синичка на долоні, бо думи в ній урізнобіч спішать із цивкою кривавою на скроні. Ордою топтана душа жива, лечим летом лине в час і простір, з глибин яких яриться знов трава, її зелену не зупиниш в рості. Я Україна, а хіба це гріх? Це дихання моє на повні груди. Верба, калина я, але й горіх. Міцний горіх, як кажуть завше люди. Я сьогодення, небо, сонце, степ. Тому роститиму рясну пшеницю. Хоч діло це й хитре, і непросте, і доведеться світу з цим змириться. Горить душа моя, кипить, болить, стріпоче, як синичка на долоні, якій в ворозі люті треба жить. І вижити, хоч би й збеліли скроні.